Друзі, вітання усім! У нас дощ, у нас знову дощик. Тільки вчора трошки потішила погода сонечком, сонячною дниною. А сьогодні знову дощ. Я знаю, що є гриби. Вчора я не ходила після холодної ночі. Я знаю, що вони є, вони ростуть. І ось, бачите, я вийшла за свою ділянку дачну. І ось ми йдемо цією стежкою, ялинку я тут таку посадила. Така тоненька хвоя. Оце місцева ялинка з лісу. Але вона така ароматна і колюча. Тут в мене нарциси весною квітнуть. Лавочка. Ця ялинка тут росла. Була зовсім маленька, як ми сюди прийшли. Знаєте, що я вам хочу показати? Як задалеко від нашого будинку ростуть гриби. Я знаю, що вони тут будуть. Я поставлю відро. Це на стежці. Ви розумієте, що такі маленькі, вони майже не виростають більшими, тому що їх або позбиває песик мій, коли буде бігти, або люди розтолочуть. Це так сходу я не готувалась, просто ті грибочки, які я бачу під листям, це якщо зараз взяти і трохи розгорнути, то їх тут буде більше. Там у нас барвінок. І в барвінку важко знайти таких маленьких грибочків, то там якраз вони мають можливість вирости більшими. І так цікаво, йдеш собі барвінком і збираєш, вони на довгих ніжках переважно, щоб до сонця вище вирости. І збираєш собі гриби, як ромашки у букет. І ось зараз я вернусь, я відро поставила, вернусь туди, подивлюсь, що в мене тут близько біля будинку, що росте. І піду по своїх місцях. Саме так я, коли йду на гриби, я просто провідую свої знайомі місця. Є, беру, немає, просто гуляю, дивлюсь на природу, красу, поки йду і додому.
Ялинка, яка починає тільки рости. Маленька, з насіннячком. Такий сіянець, знаєте, і не поливала, і сам росте. Це якщо ялинку принести, посадити з садового центру, то за таке посушливе літо вона заледве витримує. А видова природня ялинка росте просто прекрасно сама по собі. Ну і ось тут, де я йду, також можуть бути гриби. Як щось знайду, обов'язково включусь. Ну ось 5 хвилин збору грибів біля дому. Такий врожай. Ну, а тепер ще походжу з годинку по лісу. Ось таке малятко. І ось його сестричка. А цей гарний, що гарний. Можна ставити фотографію як ілюстрацію до книжки «Отруйні гриби України». Ось він який. Червоний мухомор. А тут дивіться, яка історія. На пеньку ростуть гриби. І, як на мене, це не опеньки. Ну, по крайній мірі, мені невідомі гриби. Але хтось їх зрізав, коли вони були зовсім маленькі, ось такі. А потім виросли вже ці, які були ще менші. І тепер їх багато. Я би не ризикувала зрізати такі маленькі грибочки. Я би сумнівалася, що це опеньки. А ось знайшла біля них ось це опеньки, осінні опеньки. Зараз я заберу листочки. Бачите? Ось це будуть опеньки осінні. А це невідомо мені що. Якщо ви знаєте, скажіть, я буду також вже знати. Ну, сподіваюсь, з тим, хто їх зрізав, все в порядку. Дуже люблять у нас гриби рости на дорогах. Ось це дорога лісова. І ось дивіться, ну як він тут може рости, його хтось збив. Лишилась ніжка і відлетіла шапка. Зовсім маленький мініатюрний грибочок. Дуже подобаються їм ґрунти на дорогах. Ну от, йду далі. І це те, про що я кажу.
Два. Будемо збирати на дорозі, а що робити? А тут як зайчик під корчем. І знову та сама дорога, а тут ще й стежка. І ось він, збитий грибочок. Проте не все так погано. Ось тут з краю я вже знаю, що тут є. Давайте подивимось разом. Такий виріс, вже більший. Ми йдемо звідти. Лишили ми з Локі дорогу у спокої, щоб не толочити ще ті грибочки, які під листям, зовсім молоденькі. Йдемо в ліс, пошукаємо, що є на полянах, галявинах. Ну і знову невеличкі гриби. Ну, чесно кажучи, я би швидше здивувалася, якби вони були великими. Бо, як то кажуть, всього мало, а всіх багато. Людей багато, грибів мало, і вони не встигають просто фізично вирости. Та й таке, по одному, по два, щось назбираємо. Пішли далі. Є грибники, які щось розуміються в цих березових губках. І навіть смажать їх молодими. От тут ось такі цікаві грибочки. Така велика. А трошки згодом тут буде багато опеньок. Я знаю це місце. Поки що опеньки кидаються так малими дозами, малими сімействами. Одна з улюблених моїх галявин. Тут трава така справжня, грибова. Ось на підході перший невеличкий грибик. І він йде з нами. Ось тут в траві щось незрозуміло що. Зверху з повного зросту здається, що це щось ніби грибочок, але насправді якийсь павутинник.
Треба добре дивитись. Але я не дурно згиналася, тому що тут збоку ти грибочок, я опенька, ти великий, я маленька. Опеньки. Опеньки, які ростуть просто нібито з землі, але насправді вони ростуть там на тоненьких прутиках, на тоненьких гілочках. Ось він, до кого я ще йшла. Ось сюди грибочок. Ось такий красунчик. Довго сперечалися останні роки, я читала коментарі, чи викручувати, виривати гриби, чи зрізати і залишати ніжку в ґрунті, в грибниці. Ну і ось більше таких доказових коментарів було, що краще викручувати і чистити ось це плодове тіло, ніжку, щоб вона не залишалась в землі, щоб не було ймовірності загнивання грибниці. Ну, наскільки це правда, наскільки це точно, не знаю, але мені здається, все-таки правильно забирати гриба, тому що щороку тут збираю саме таким способом, і вони ростуть, і нема такого, щоб я вирвала, а потім тадам, і грибниця кудись зникла. Вона є, вона буде, вона буде рости. Це залежить від погодних умов, від дощу, від сонця, від ґрунту, щоб грибочки росли, тому що грибниця вона вже тут є. Помітила таку тенденцію, якщо жабка скаче з-під ніг, коли йдеш по лісу, значить тут ще ніхто не ходив. Ну давай покажи, що ти є, бо ти так злилася з природою, що навіть не бачу, що я тебе знімаю. Пішла і не боялася, все. Не буду тебе чіпати. Так, коли з-під ніг вистрибують жабки у лісі, то означає, що тут нікого ще не було. Потім вони собі ховаються. Коли багато людей ходить, а тут, повірте, людей дуже багато ходить. І вони сидять, перечікують ці моменти, які їм, напевне, не дуже подобаються. Оці люди, оці всі люди в лісі. Краще би. Ще одна жабка. Манюнька. Манюнька. Так, цю поляну помоніторили, йдемо далі. Ну, гарний, гарний. Таке родинне гніздечко.
З мухоморів. Великих і малих. Ніби хтось їх у рядочок посадив. Грибочки шнурочками тягнуться рядочками. Дуже красиво. Будемо збирати. Ну ось з цієї поляни забираємо грибочки. Вони такі красиві, вони такі пузаті, вони такі дуже-дуже між собою схожі. Видно, що за одних умов виросли, за одної температури. І класні такі, з хорошою якістю. Не пошкоджені нічим. Так, це наступна поляна, йдемо далі. Цей красень мав можливість трошки підрости. Тут біля граба, в затишку. Виріс такий красунчик. Ну що, йдемо далі. Поки що поодиноко з'являються ці гриби для соління, вовнянки. Буду збирати їх, але пізніше. І тоді про них розповім, що знаю. Гриб вовнянка. І згодом ще підуть у нас чорні грузді. Ще одна поляна мені подарувала два грибочки. Ой, а тут є ще один. Три грибочки. Ось так, йдемо далі. Підняла я листя. Відразу збоку і ще один грибочок в колекцію. Прийшли ми з Локі до одного пенька, де я завжди знаю, що мають бути гриби, тому що тут є грибниця. І що я бачу? Грибочок, грибочок. Ось він, грибочок. Повертаю сюди. Так, що у нас тут є? Грибочок, який білий, тому що він не бачив зовсім світла. Так, тут грибочок, який вже давніше відкрився і бачив світло, такий має колір, таку шапинку красиву. Ну і ось тут ще я бачу.
Зараз я буду, тут хтось став. Це все до нас ще було. А тут я бачу, дивіться, хто там заховався. Зайчик-стрибайчик. <laughs> Зараз ми його подивимось. Так, на сьогодні це самий крупний гриб у мене. Ну що ж, давай я буду збирати вас всіх. Красунчики. Тут можна робити фотографію на пам'ять. Мій Локі. У нас вже й сонечко показується там. Вже промені крізь дерева. Так, Локі, відпочивай. І тут в мене грибочки з однієї поляни. Просто всі, всі як на відбір. Два пошкоджених було. Просто росли на самій дорозі, на самій стежці, і хтось їх вже потовк. Ось такі справи. Наші врожаї. Закінчився дощ і закінчився мій час, який я виділила сьогодні на гриби. І ми з Локі повертаємось додому, тільки різними стежками. Він вже, напевно, давно вдома, він пішов зовсім іншим боком. А це мій збір сьогодні, грибовий збір. І такі прекрасні грибочки-бочечки йдуть сьогодні зі мною додому з лісу. А я, друзі, дякую всім за увагу, хто додивився відео до кінця. І ми побачимось у нових відео. Ще буде багато грибів і ще буде багато прогулянок. Я бачу, як починає стелитись туман. Дуже тепло, дощик закінчився і туман піднімається.